Доброго дня, тридцяте квітня, і зараз кілька слів про те, як спрацювали препарати, в першу чергу Сігнум, на абрикосі. Ну, для початку ось покажу такий чудовий сорт абрикоса, як Кіото. От він тільки-тільки от відцвів, тільки ось закінчує цвіт. Деякі ще бруньки починають, починають, ось цвітуть. От. Дехто каже, що от які б сорти абрикосу, які б, ну, стійкі до моніліозу. Ну, не скажу, що він дуже стійкий, але от такий в нього чудовий, чудові властивості, як пізнє цвітіння. От він пізно, самий пізній цвіт у нього. Він минає заморозки, вспишку моніліозу, коли всі абрикоси цвітуть, один одного перезаражають, сусідські абрикоси, там, які ніколи не обробляються, оцвітають і тільки починає Кіото цвісти. От чудовий сорт, огляд був, от зверху силочку даю. Значить, отак себе почуває. Теж сігнумом обробляв. Тут щеплення, у мене щепи тут, Фардау прищепив, ен жэ дев'ятнадцять, Харостар, тут кілька от Кіото, сигналки були, чудовий сорт, от раджу, дуже красивий і смачний, шикарний. І зараз пройдемося теж по своїх абрикосах. Е, так, сьогодні вітер трошки, не знаю, чи мене чутно буде. Так, от тут теж в мене абрикос, теж бачу, от відцвітає, от бачу, от вже зелені ці завість трошки показує себе. Тобто абрикос буде, по крайній мірі, я зможу спробувати. Цей рік на абрикос ціна буде просто захмарною. Я вже зараз бачу. Бачу по селу, що там ситуація просто критична. Та же знакомому, е, заходив до знакомого, який обробляв перед цвітінням хорусом і скором. Ну, результат фактично, ну, якщо не нульовий, то відсотків п'ять-десять. Практично ніякий. От саме по цвітінню треба. Бо от як я абрикоси не цвітуть молоді, вони нормально себе почувають. Тільки починають цвісти, через суцвіття попадають бактерії моніліозу, а з бактеріями дуже важко боротися. Якщо з вірусами взагалі не можна боротися, там треба викорчовувати, то з бактеріями теж дуже важко. Через суцвіття попадають бактерії і проникають, і починають гілки всохати, от, листя. От бачимо, листя чудово почувається, от, бачу абрикоси. От абрикоси будуть, по крайній мірі. У мене трошки буде щось.
Я багато перещеплював, обрізав. Саме головне, зараз покажу помилку, яку я допустив. От проходив мимо, десь тут, видно, не зацепив. І ось бачимо, от така ситуація. Десь вже попав сюди, сюди моніліоз, і треба просто зараз ходити з секатором і відрізати отак гілки по-живому, навіть, навіть, навіть отак, у відро і спалювати. І дивитися теж. Дуже хорошо себе проти моніліозу показує чорний абрикос, чорний принц. Навіть там ще цвіте, теж пізнє цвітіння, і непогано от бачу от листя, суцвіття, теж чудово. Тобто абрикоси з пізнім цвітінням, от, вони більш стійкі до моніліозу. Там вже цунамі вверх полізло, я не, не дістав. От в чому проблема. Ну от показую, ананасний вже поліз вон вгору, вже все. Я не дістаю, і там уже проблеми будуть з абрикосами, вони вже будуть хворіти моніліозом, це сто відсотків. І це вже абрикос там не буде, буде як, ну, такий розносчик інфекції. От це дерево буде все заражати навколо. Що треба робити? От, ну, тут я вже буду повністю зрізати, абрикос там щеплював я, там деякі пієве, фаркло, е, кілька сортів, і вже буду переводити, робити низьку чашу. Е, бажано абрикоси вирощувати на якихось невисоких підщепах. У мене не виходить, так як в мене всі абрикоси років шість-п'ять я щеплював на жардель, дикий абрикос, або на сливу. Так як тоді ще такого е, масового захворювання, як моніліоз, не було. І ну, я думав, по крайній мірі, з абрикосом проблем не буде. А зараз виростить абрикос набагато важче, ніж персик. От персик відквітає, все чудово. Те, що часу не було укоротити, от цунамі. От позрізав вершки я теж тут ананасний, от показую. Отак потрібно переводити і ще нижче так на гілку, щоб вони чашею росли. Те саме, ну, фактично всі дерева, які високі, от, і або прищеплювати знизу, а потім обрізати і теж чашею вирощувати. Якщо пускаємо вже вгору, ну це вже все. Або драбину треба лазити там обробляти. Щас ще один момент покажу, який абрикос біля гаража я не обробляв. Ну, не хватило в мене препарату, препарат не дешевий, то я вирішив там не обробляти.
Ну, ось тут на жерделі в мене сортів десять щеплено. І вже високо, ну, те, що ось, ось трошки залишалось сігнум, таке зацепив, от бачу, де зацепив я знизу, там ще от листя, яке чудове є, а зверху вже бачу, вже ситуація, треба було лізти на гараж, а тоді мене спина дуже хворіла, і ну, це не варіант. Он там не зацепив, вже бачу, треба обрізати гілку. О, оцю гілку треба повністю обрізати, і ту ще залишу, ще може якось буду обробляти. Е, значить, я купляв пачки, там три, здається, грам сігнум. Ну, це не варіант. Дуже багато підробок. Лучше купити оригінальний е, кілограм. Це виходить десь, ну, три тисячі, десь так. От я з Русланом там переписуюся, шукаємо ще е, партнера, і щоб поділити на трьох. На три роки, думаю, десь грам триста мені вистачить, щоб обробляти свої кісточкові. А зато я буду знати, що це оригінальний препарат, і в мене, по крайній мірі, абрикоси будуть. І зараз ще вставлю фотографії і там покажу по селу, що робиться з абрикосами. Так, а хто це прийшов оце? А? Ах ти такий. Помощники. Іди сюди. Іди сюди. Отакі помощники.